Вітаю вас на каналі Смачно, швидко, корисно. Сьогодні пропоную приготувати смачні, хрусткі і гарні меренги на паличці. Вони можуть бути як самостійним частуванням для дітей, так і стильним декором для торту. Беремо сто вісім грамів білка, додаємо декілька крапель лимона і починаємо збивати на малих обертах, поступово збільшуючи швидкість. Коли білки взбились в піну, поступово додаємо сто п'ятдесят грамів цукру і взбиваємо до пишної стійкої маси. Тепер можна додати сімдесят грамів цукрової пудри і взбивати ще одну хвилину. Ось така плотна маса має вийти. Навіть коли перевертаємо миску, білки мають лишитись нерухомими. Розділяємо крем на дві рівні частини. В одну додаємо барвник будь-якого кольору. У мене гелевий синій. Можна використовувати і сухі барвники. Вимішуємо до однородного кольору. На харчову плівку викладаємо кольорову частину крема. Зверху кладемо білий крем. Закручуємо плівку в плотну ковбаску і добре фіксуємо по бокам. Беремо насадку зірка, у мене відкрита шість міліметрів, і встромляємо її в кондитерський мішок. Одну сторону ковбаски з кремом обрізаємо ножицями і вставляємо в кондитерський мішок. На деко з пергаментом викладаємо дерев'яні палички. Зверху на край кожної палички круговими рухами відсаджуємо крем. Так повторюємо, поки не заповнимо всі палички. Кремом, який лишився на вільні місця, відсаджуємо зірочки. Ось така казкова зимова феєрія вийшла.
Ставимо меренги в духовку на сімдесят градусів на півтори-дві години. Я випікала півтори години при температурі вісімдесят градусів. Такі от гарні і яскраві меренги вийшли, деякі зірочки потріскались, тому раджу виділити більше часу і сушити їх при температурі сімдесят градусів. Тепер можна і похрумтіти, смачного! Якщо ви хочете зберігати меренги, то покладіть їх в закритий посуд або у пакет. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.